Вітаю, я доктор Загаві, онколог з Ізраїлю. Останнім часом працюю в Україні в лікарні ізраїльської онкології лісот. Сьогодні говоритиму на важливу тему, що має робити людина у разі підозри на рак. Це принцип. у більшості випадків людина має звернутися до клінічного онколога, проте в низці ситуацій потрібні інші спеціалісти. Скажімо, якщо йдеться про гінекологічні пухлини, то спочатку рекомендується консультація онкогінеколога, а з новоутвореннями шкіри потрібен візит до дерматолога і проведення дерматоскопії. На консультацію до фахівця важливо взяти всю медичну документацію історію хвороби, результати проведеної діагностики. Тощо, якщо є можливість, варто отримати висновок лікаря, який розпочав лікування. можна орієнтуватися на відгуки інших пацієнтів, рекомендації друзів або членів родини? Це має бути багатопрофільний онкологічний центр, який надає весь спектр онкологічної допомоги і має відповідне обладнання ПЕД-КТ, МРТ, КТ, УЗД, променева терапія, хіміотерапія, хірургія. Паліативне лікування супутнє лікування. Важливо, щоб кожний клінічний випадок розглядала мультидисциплінарна комісія. Консиліум перевагою буде проведення клінічних випробувань та лікарі-консультанти із ЄС, США Ізраїлю. I it between... Я б виділив тут професійні та особисті причини професійні причини. При менш поширених або рідкісних онкологічних захворюваннях, коли немає єдиного стандарту лікування для конкретного типу раку, отримання другої думки дозволяє зрозуміти більше варіантів лікування. При поширених видах раку, коли є певні стандарти лікування, отримання другої думки може відкрити шлях до клінічних випробувань або застосування нових методів лікування кращих за стандартні. Особисті причини. Потреба пацієнта переконатися, що діагноз визначено точно, а тактику лікування обрано правильно: немає довіри до лікаря, незадоволеність від спілкування з першим спеціалістом. Потреба більш індивідуального та уважного підходу до лікування, вплив близьких. можна переглянути відповідну літературу, також не бійтеся уточнити у фахівця те, що вас цікавить. Ставте запитання: якщо це онколог, поцікавтеся, скільки пацієнтів приймає медичний заклад, скільки з них лікує особисто цей фахівець, чи є мультидисциплінарна комісія, яка визначає індивідуальний план лікування. Питання до онкохірурга: скільки таких операцій, які рекомендуються пацієнту, зробив цей конкретний лікар протягом року? Який рівень післяопераційних ускладнень у його пацієнтів? Який рівень смертності через 30 днів після операції у лікаря? якщо є підозра на злоякісне захворювання, запрошуємо вас звернутися в лісот. Тут можна продовжити діагностику і звичайно отримати лікування, якщо в цьому буде потреба. Як я вже зазначав, в лісот є всі можливості для повноцінної діагностики і лікування. Працює міждисциплінарний консиліум. Звертайтеся, ми розпишемо покроковий план боротьби з раком і супроводжуватимемо вас протягом усього шляху лікування. continue work up.